Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про особливості роботи з схемою документа і яким чином ми цю схему документа можемо створити та налаштувати. Відповідно, для чого взагалі ось цей елемент схема текстового документа використовується. Ну, інколи буває така ситуація, що коли ми працюємо з достатньо об'ємними документами, відповідно, ви будете стикатися з тим, що вам потрібно швидко переміщатися між розділами документу, так, чи його якимись підрозділами, елементами. Так, коли там документ одна сторінка, це, ну, значно простіше, чим коли документ трошки більший. От я, наприклад, підготував документ, він є не дуже великий, так, складається з 5 сторінок, але на основі роботи з ним ми ознайомимося, як можна створити схему документа, як з цією схемою працювати. Так? Ну, знову ж таки наголошую, що схеми використовуються в переважній більшості, коли документи значно більших розмірів, там 300, 400, то й 500 сторінок, так, і відповідно для того, щоб вам там перейти до якогось розділу, треба гортати, гортати, гортати коліщатку мишки дуже і дуже довго, або дуже довго і не зовсім продуктивно користатися ось цим елементом прокрутки. Так? А якщо ж ви не знаєте, на якій сторінці знаходиться відповідний елемент, ну, це тоді взагалі вам так незручно буде працювати. Отож, з чого будемо починати, коли говоримо про роботу над схемою документа? Схема документу дозволяє нам задаватися за допомогою стильового оформлення, а саме, якщо ми будемо користуватися стилями, заголовок 1, заголовок 2 і так далі, таких заголовків в Word може бути 9. Так, від 1 до 9. Відповідно, ми собі можемо відкрити зразу бічну, от в мене є, бачите, 9 їх, відкрити бічну панель стилів. Так, нагадую, для того, щоб її відкрити, нам необхідно ось тут в вкладці стилі клікнути на ось цей значок, так, який розгортає наші стилі. Ну, мені так зручніше працювати, відповідно, можемо відкрити. Далі нам необхідно встановлювати до елементів, які в нас виступають заголовками документів, заголовками розділів, рівневість заголовка. Наприклад, вступ – це в мене буде найважливіший заголовок, тому, відповідно, я задаю йому елемент заголовок 1. Далі я переміщуюся вниз документу. Тут в мене є елемент, який називається градусна сітка на глобусі і карті. Відповідно, тут також я задаю йому стиль заголовок 1, але в цьому розділі в мене є ще й підрозділ. Відповідно, мені потрібно задати йому вже рівень нижче, так, тобто заголовок 2. Є. Ну і відповідно, для того, щоб побачити, що в нас дійсно задається структура документу і ми можемо з нею працювати, що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти на вкладку «Подання». І ось тут є в нас галочка. Так, давайте я її відзначу трошки кращим. Область переходів. Так, якщо ми поставимо тут галочку, відповідно, збоку в нас відкриється елемент, який буде відображати область переходів в нашому документі. В даному випадку вона в нас складається всього-навсього з трьох елементів, так, які я відзначив на початку. Це є вступ, це є градусна сітка і це є як проводять паралелі. Але, відповідно, якщо ми почнемо і далі працювати з нашими елементами, так, то відповідно ми можемо також додавати заголовки. Так, тільки тут у мене бачу вже щось не зовсім логічно, але. Ой. Так, є. Ще є зручніший варіант, не користуючись ось цими елементами стиля, ми можемо додавати заголовки того чи іншого рівня, скориставшись комбінацією клавіш, яка дозволяє встановити нам до тексту, ну, той чи інший рівень заголовку. Як це відбувається? Для цього нам необхідно нажати комбінацію клавіш Ctrl-Alt, так, і номер заголовку, який ми хочемо. В даному випадку я хочу задати тут заголовок 2, тому я нажимаю Ctrl-Alt і цифру 2. І бачите, що в мене тут встановлюється рівень заголовку як 2. Якщо ж мені потрібно задати перший рівень заголовку, знову ж таки, я тоді нажимаю Ctrl-Alt і одиничку. Так. Ну, перепрошую, в мене тут програма для запису так само використовуються ці гарячі клавіші, відповідно, Ctrl-Alt одиничка, тому, відповідно, я задати, на жаль, його не можу, тому задаю вручну, але, типу, якщо ви запис дисплею не здійснюєте, відповідно, це воно буде задаватися Ctrl-Alt одиничка, так як в мене працює з двойкою. Так, можна Ctrl-Alt 3, і в нас задасться заголовок третього рівня, якщо він такий є. Так, якщо ми здали якийсь не той рівень заголовку, ми можемо все одно це змінити, знову ж таки переналаштувавши наново значення цього заголовку. Ну, відповідно, далі ми переходимо до ось цього елементу. Так. От у нас ще один заголовок є. Другий. Ще один другий заголовок. І ще один. Так, і на цьому все. Ну, можливо, там ще я там додам якийсь висновок. Так. І йому я можу задати перший заголовок, щоб в мене була структура документу збережена. Хтось може логічно запитати, для чого нам ці заголовки взагалі задавати, наша нам ця структура, і, ну, типу, взагалі для чого нам це все робити. Ну, ця структура, вона задається для того, щоб ми могли швидко по цьому документу переходити. Ну, наприклад, якщо я хочу перейти до пункту 1.3. Ну, у мене документ складається з двох всього пунктів, які мають в собі там 1.3 підпункти, 1.5. Але, ну, знову ж таки, наголошую, може бути документ, який буде складатися там з там, 500-600 сторінок, і там цих заголовків і підзаголовків буде значно більша кількість і значно більша кількість рівнів цих підзаголовків. Так? Тому, відповідно, коли у вас буде ця структура, і вам потрібно, наприклад, звернутися до географічної довготи, ви просто клікаєте на ось цей елемент, і програма автоматично вас переносить до вказаного блоку. Так, тобто ви собі перейшли і, відповідно, можете з ним працювати. Потім потрібно вам перейти, де проходять меридіани. Клікнули, автоматично вас переносить в цю частинку, в якій знаходиться елемент з меридіаном. Далі хочете прочитати висновки, перенеслися, і, відповідно, висновки відображаються, ну, можна з ними працювати і так далі. Воно є зручним як при роботі в Word, також ця структура буде зберігатися, коли ви будете зберігати цей документ, там, наприклад, в PDF форматі, ця структура також збережеться, і відповідні ці переходи, коли там інший користувач буде працювати з PDF, також збережуться. Тому це є досить таки зручний елемент при роботі з текстовим документом.